Akabana, і це коротке відео. Я створив TikTok. Да, я вже виклав перше відео в TikTok. А, перше відео і один сторіс. Тому залітайте, там 9 підписників і 190 переглядів на першому сторіс. Хочу хоч піднятися на TikTok. Не збільшити аудиторію, там буду просити вас підписатися, там будуть виходити відео про кулінарію, про моє життя, да, і все таке. Про ігру може. Ну, скоро дізнаєтеся, що її не буде. А, ні, це ні. Ладно, ігра буде, але трішки інакша. Але до цього ще далеко, тому що я ще не договорився. Ну і також це непогане збільшення аудиторії. І відео в TikTok будуть виходити частіше, але на першому місці у мене буде завжди YouTube і мої підписники. Що ж, буду вас чекати. TikTok називається Volt Akabana. Заходьте, підписуйтесь, ставте вподобайки. І на YouTube з TikTok переходьте. І мені теж сюди вподобайки. Я буду тільки вдячний. Всім па-па.